На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 185. Доведіть рівність двох трикутників за стороною, медіаною, проведеною до цієї сторони, та кутом між цією стороною та медіаною. Ось я намалювала два трикутники. Маємо сторону АС, яка дорівнює стороні А1С1. Ось у нас є умова за стороною. Я вибрала сторону АС. Значить, запишемо. АС буде дорівнювати А1 С1. Далі інша умова. За медіаною, проведеною до цієї сторони. Ось медіана БМ та B1М1, яка проведена до сторони АС та А1С1 відповідно. Так, запишемо. БМ дорівнює B1М1. БМ дорівнює B1М1. Та кутом між цією стороною та медіаною. Ось я позначила цей кут. Ось ми маємо цей кут. Запишемо кут Б, візьму білий колір, кут БМЦ дорівнює куту B1, М1, С1. Потрібно довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Так, дивіться, розглянемо. Трикутник АБЦ та А1, Б1, С1. Запишемо. Розглянемо Трикутник АБЦ та трикутник А1, Б1, С1. Що ми вже маємо у цих трикутничках? Сторона АС та рівна стороні А1, С1. Тобто маємо вже одну сторону. АС дорівнює А1, С1. Далі, щоб довести, що ці трикутники рівні, необхідно скористатися однією з ознак рівності трикутників. Якщо ми скористаємося першою ознакою, то необхідно довести, що в нас є дві рівні сторони та кут між ними. Тобто необхідно знайти ще одну рівну сторону. Так? А для цього розглянемо допоміжні трикутники. На другому етапі запишемо, це в нас був етап 1, етап 2. Розглянемо трикутник БМЦ, розглянемо трикутник БМЦ та трикутник Б1, М1, С1. Так, дивіться, що ми можемо сказати про ці трикутники? У них вже є одна сторона рівна. Ось сторона БМ, так, яка дорівнює стороні Б1, М1. Так, сторона БМ дорівнює Б1, М1. Далі ми вже знаємо, що кут, прилеглий до цієї сторони, БМЦ дорівнює куту B1, М1, С1. Вже маємо один кут. Кут БМЦ буде дорівнювати куту B1, М1, С1. Так? Необхідно, для того, щоб довести, що ці два трикутники рівні, необхідно знайти, наприклад, ще одну сторону, прилеглу до цього кута. Дивіться, використаємо умову, що АС буде дорівнювати А1, С1.
АС дорівнює А1 С1. Тепер я візьму це рівняння і кожну частину цього рівняння поділю навпіл. А що таке АС навпіл? У нас же медіана. Тобто я напишу АС навпіл – це МС має дорівнювати А1С1 поділене навпіл. А що таке А1С1 навпіл? Це М1С1. Тобто ми довели, що МС дорівнює М1С1. А значить, у цих трикутниках, в трикутнику БМЦ та B1 М1 С1 є дві сторони та кут між ними рівні. А отже, ось я запишу тут, продовжую. А отже, трикутник БМЦ дорівнює трикутнику B1 М1 С1. І з рівності цих трикутників випливає, що всі відповідні сторони рівні, а значить, сторона BC буде дорівнювати стороні B1 C1. Тут я позначу двома рисочками. А цю сторону тоді як три рисочки позначу. А отже, BC дорівнює B1 C1. Дивіться, повернемося на крок 1. В трикутнику АБЦ в нас є одна рівна сторона за умовою, так? І ми тільки що знайшли, що друга сторона BC та B1 C1 вони рівні. Тепер, щоб довести, що ці трикутники рівні, нам залишилося довести, що кут при вершині С1 буде дорівнювати куту при вершині С. Дивіться, ці кути рівні. Чому вони рівні? Це випливає з рівності трикутників BMC та B1 M1 C1.
Якщо я накладу ці два трикутнички, які рівні один на одного, то вершинка С1 буде збігатися з вершиною С, а кут B1 C1 M1 буде збігатися з кутом BCM. Тобто ми знайшли необхідну третю умову, що кут B1 C1 М1 дорівнює куту BCM. Все. Ми зібрали три елементи, дві сторони та кут між цими двома сторонами, щоб довести, що трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Запишемо. А отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Все. Задачу доведено.